Вам, що в нас в Кіровограді ми кожен день майже хоронимо наших земляків. Ви знаєте, що в нас на Кіровоградщині розташований третій полк спецпризначення, які практично виконують самі відповідальні завдання бойові, які ставить командування АТО. Уже таких бійців загинуло тільки у цьому полку двадцять сім чоловік. Уточнення, на жаль, погане. Тому для нас немає значення, чи то з Кіровоградщини, чи з Миколаївщини, чи з Полтавщини, чи з усієї України, які тут є в батальйоні сорок другому, ви є наші. Ви є наші українці, ви є наші захисники. Тим більше, що ви добровольці, які прийшли захищати нашу Україну, нашу незалежність. Я розумію, що ми завинили перед вами, тому що я бачу, що не всіх є те, що необхідне. Ми це знаємо. І я вам обіцяю, що в найближчий час ми забезпечимо повністю і тридцять четвертий батальйон Теревін Батьківщина, і сорок другий Теревін Рух опору батальйон. Ми повністю забезпечимо вас всім необхідним. Відповідні заявки дані від командира батальйона, як сорок другого, так і тридцять четвертого, і також командира бригади. Разом зі мною приїхав заступник командира бригади, який привіз відповідні теж бронежилети, тому що він отримав їх в місті Києві. Безумовно, ми не знаємо, коли ви підете захищати далі на схід і обороняти. Але ситуація, яка складається зараз в країні, говорить про одне. Що переговори зараз ідуть, ви знаєте. Путін, це практично Путін, вирішив загарбати Україну. І я думаю, що залученням все-таки Франції, Німеччини ці переговори зараз ідуть. Я думаю, що знайдуться якісь точки дотику для того, щоб він вивів цих бандитів з території України. Безумовно, якщо вони не вийдуть і він їх не забере, ми повинні захищати нашу державу. І тому я хочу вам побажати, шановні друзі, рідні, наші українці, хлопці, вам, як молоді, я сивочолі, як і я, Ви вже герої, що одягнули форму не в залежності, яка. Це наша вина, що ми вас не забезпечили. Але я вам гарантую, ми це зробимо. Ви йдете майже на передову. Я вам зичу в першу чергу, бережіть один одного. Відчувайте плече товариша. Щоб такого не було, як з Юрієм Борисовичем тільки що ми розмовляли. З молодими, до речі, хлопцями. Дуже прикро, що таке відбувається зараз. Але за таких людей гинуть дійсні патріоти, які могли б жити і захищати, мати своїх дітей, внуків. Щоб вам Бог оберігав, щоб над кожним вас рука Бога була, щоб захистила вас. А ми все зробимо необхідне, щоб допомогти вам у цьому. Слава Україні!